Зазвичай е, гості присаджуються в ДУК-інфо на хвилинку, але сьогодні вийшло навпаки. ДУК-інфо присів на хвилинку в штабі Правого сектору міста Дніпропетровська і Дніпропетровської області. Хочу вам е, представити е, виконуючого обов'язки керівника ДУК-інфо е, Правого сектору е, Дніпропетровщини Іринку Яриш. Вітайте, і я з радістю, я з радістю так само представлятиму всіх керівників підрозділів ДУК-інфо в кожній області, де є правий сектор, в кожному місті, де є правий сектор, і там, де є запасні батальйони ДУК теж. Ми повинні рости, розмножуватись почкуванням, <laughs> працювати, і інформаційна політика повинна бути єдиною на весь ДУК і на весь правий сектор. І для того, щоб це зробити, я хотіла би сьогодні поговорити про умови, коли від одноразових якихось інформаційних акцій ми переходимо до системної роботи. Впливати на інформаційну політику, на інформаційний простір можна тільки системною роботою. Тобто це робота, яка робиться в системі, розпланована, розписана по днях, по годинах, по місяцях, і за цим планом працює весь інформаційний відділ правого сектору, весь інформаційний відділ ДУКу. Це є та мета, до якої ми повинні на сьогоднішній день йти, крокувати. І про такі кроки я хотіла би поговорити з вами. Чому? Тому що на сьогоднішній день, якщо брати інформаційну політику, інформаційний простір, то е, на місцях, то ваш, е, ваш відділ працює найкраще, якщо брати інформ... ну, взагалі інформаційне поле. Я дивилася, які випускаються газети, які випускаються плакати, які випускаються е, там, налипки і так далі, і так далі. Все це якісь невеличкі е, сегментики інформаційного простору. У вас цього всього найбільше. Багато креативу, багато цікавинки, е, є е, Ваш укроп, який, да, який е, чекають бійці на передовій. Це я зараз, коли ми робимо журнал, я бачу, наскільки це титанічна праця. В принципі, важко. Але я думаю, що вам краще самим розповісти, що ви вже робите. Я, що за ідея була з візитками?
Візитки Яроша ті ж самі, ну, просто наші контакти записуються і тому подібне. Людям роздається, людям цікаво, оскільки е, був такий момент, що привезли саме франківські візитки, і на Франківщині дуже часто дзвонили російськомовні люди.
Угу.
Тому досить, ну, необхідно було просто випустити візитки з нашими номерами, і щоб люди, от даєш візитку, кажеш, можете звертатися за цими номерами. Вас там вислухають, вам допоможуть, якщо, ну, побачать, що ви потребуєте тої допомоги і тому подібне. Також, ну, чесно, креативну роль багато відіграють молодь.
Угу.
Вони там наліпки намагаються розробляти, якісь картинки, в інтернеті розповсюдження інформації. Хлопці, дівчата, які просто хочуть щось робити. І враховуючи той фактор, що не всі можуть поїхати на війну, і, зокрема, дівчат ніхто не буде брати на якісь спецзавдання, то люди чимось займаються і розробляють те, що можуть. І вже якась лепта їхньої допомоги вкладена.
Угу.
Приємно.
Бойовий листок укропа чия ідея?
Е, Моя і Марини Денисенко, це помічниця е, народного депутата Яроша Дмитра Анатолійовича, вона офіційно числиться помічницею.
Угу.
Тобто спочатку це була її ідея, вона організовувала всю фізичну сторону, технічну, друк, все.
Угу.
Ну а я вже як трошки журналіст займався наповненням, займався контектом.
Ну, покажіть хоч. Що це?
От. І далі отак намагаємося працювати в цьому напрямку. От він, він спочатку був розрахований взагалі на необмежене коло бійців за ідеологією, за якимись політичними вподобаннями. Не позиціонувався як газета правого сектору, як видання правого сектору, просто як волонтерське видання. Навіть воно не зареєстровано як засіб масової інформації, тому що виходить нерегулярно, виходить у форматі довідника бюлетеня, а не засобу масової інформації.
Угу.
От. Ну, але ж все-таки з першого номеру є тут одне позначення, яке може впливати на правий сектор. Це була така алюзія на голуба мира Пікассо. Ми зробили яструба війни.
Угу.
Чий це позивний яструб, всі знаємо. У нього замість оливкової гілочки тут гілочка укропу, чорно-красні крила, тобто якесь посилання було.
Так.
От, ну і ну, от як я особисто, то більше схиляюся не до термінів інформаційна політика, а от, ну, це такий маленький сегмент інформаційна війна.
Угу.
Я добре розумію, що йде війна, я добре знаю, хто там воює, що це не зовсім там якісь ополченці, якісь благородні люди з, з очами Ісуса Христа, як Царьов колись сказав, а це дійсно російські військові, дійсно регулярні військові, ну і маргінали там донецькі теж багато, це не мої слова, не мій висновок, це навіть місцеві всі кажуть. І от, то я схиляюся до роботи в форматі інформаці... саме інформаційної війни, з усіма ж чинниками, з, з усіма от, психологічними якимись методами. Ну, це До дві тисячі чотирнадцятого року я взагалі цим ніколи не займався і не думав, що прийдеться займатися. Мій максимум був це журналістське розслідування. Ну а тут уже приходиться вивчати вже ж так, без викладачів, без якихось спеціальних курсів, без спеціальних вузів, уже самому десь в інтернеті шукати спеціальну літературу, десь якісь приклади з історії, десь якісь книжки, десь якісь дивитися, як це роблять навіть медійники і журналісти російські, дивитися теж бі бі сі, сі ен ен, як знімають, як подають це все.
Угу.
Ну і в цьому напрямку єдине, що на, на сьогодні не вистачає, це е, людей. Це тих, хто е, теж не за зарплату, е, не за якісь преференції чи якісь статуси намагався пробити цю справу. Ну, зараз будемо якось залучати таких людей. Як, ну, це, е, я вважаю, це більше спрямовано буде на молодь. Ті, хто навчаються, ті, хто у кого ще немає таких е, приземлених матерій, як зарплата, скільки мені заплатять, а як, як годувати сім'ю, а я не можу виїхати.
Угу.
От, от.
Зокрема, сама молодь, вони розуміють, що таке за щось боротися. У них ще ті утопічні, насправді, думки, вони справді вірять. І бачити ці вірячі очі, зокрема, треба просто цю молодь направляти в правильному руслі.
Ну, відповідь на питання, що нам заплатять, я давала буквально вчора. У нас два молодих оператора на базі, новачки, які тільки, тільки приїхали, закрили їх телевізійний канал, їх просто виставили на двір, навіть не, не заплатили заробітну плату. Я не буду називати назву каналу, всі знають країну. В країні закриваються зараз мас-медіа, дуже багато мас-медіа закрито, закриваються журнали, закриваються газети, закриваються телеканали. От. Але хлопці то теж питали, а що нам заплатять? Вони живуть на базі, ви бачили умови життя на базі, так? Вони живуть на базі. Я кажу, давайте, хлопці, тако розбиратися. Ну, яка у вас була зарплата на вашому телеканалі? Ну, назвали певну суму. На що йшли ці гроші? Ці гроші йшли на оплату житла – раз, на оплату одежі – два, на оплату харчування – три. І, власне, вам залишалось якихось там вільних п'ятдесят там, чи шістдесят, чи сотні, дві сотні гривень, щоб можна було піти там дівчину зводити куди, куди-небудь в кафе і скромно випити каву. На більше грошей в Києві не вистачало. Е, давайте подивимось, що з того, що ви за, за свою зарплату мали, ви маєте тут. Ви маєте житло, вас влаштовує? Влаштовує, цілком влаштовує. У нас на квартирі ще гірше було, сказали хлопці. Значить, харчування вас влаштовує більш ніж. Ми думали, що ми тут схуднемо, ми тут поправляємося. Значить, е, ну, єдине, що я вам не гарантую, це дівчат і кафе. Але ми можемо зробити біля каміна, каміна літературний вечір. <laughs> У нас є досить привабливі дівчата на базі, правда, їх мало. Ну, якщо ми покажемо по телевізору таких гарних хлопців, то їх тут буде більше.
Хоча, знаєте, в формі людей навіть дівчата більше люблять, ніж ті, в кого є п'ятдесят гривень каву купити.
<laughs> А, а знову ж таки на базі дівчата швидше розберуться з тим, хто є хто, тому що все-таки це військова база і якості і характери людей проявляються краще. Тому, в принципі, в принципі, коли мова йде про зарплату, ну, треба казати людям, що ви матимете житло, ви матимете харчування, ви матимете навчання таке, якого ви не можете мати.
Це ж, пані Алла пояснила, це ж на базі. Це ж на базі. Зді- Тут е, в, в області ж ми не можемо, так, ми ж на штаб не, не
Тут же ж ми на штабі не дамо прожити.
Ні, ми, в принципі,
поселимо, ми.
Угу.
виїжджаємо реально з- за рахунок молоді, бо в нас є
Угу.
Так.
хлопці, які в школах проводять військову підготовку, бо,
Угу.
Про медицину, військову підготовку.
бо вчителя, вчителі не хочуть цим займатися, вони віддають макети, вони тактична медицина, підготовка, там, ну, реально е, діти в школах, ну, вже не діти, вже реально молодь, вони такі зараз дуже дорослі.
Так. Угу.
Вони хочуть, вони до цього тягнуться. Проблема в тому, що таки в СМІ нас не дуже люблять. І не всі розуміють, що насамперед ми серйозна така організація, і ми гарні всі, <laughs> і добрі, а всі кажуть карателі, карателі, так, що, ну, бо бояться, трохи бояться.
Добрі пухнасті.
Дивіться, <clears throat> що я хочу вам запропонувати. Е, давно вже виникла така ідея, і ми обговорювали вже цю ідею не одного разу. Але я думаю, що в якості нагороди за роботу в, власне, в ДУК-інфо волонтерів ми могли би, і, мабуть, ми це зробимо. Я, власне, з цим приїхала до Ігоря, і я дуже рада, що Ірина підключається, тому що насправді потрібна така допомога. Потрібно о, організувати на базі ДУКу, оскільки у нас там є всі умови для того, і е, там є військові хлопці, які пройшли фронт, так, і вони повертаються на ротацію, є з ким спілкуватися. Там є маса цікавих служб, там є е, конструкторське бюро е, збройне, да? Е, ну, маса-маса речей, про які варто знімати і писати. Е, можна було б організувати, і треба було б організувати на базі е, п'ятого батальйону, оскільки це сама ну, така безпечна база з усіх, бо тоненьке і широке, ну, там небезпечні більш місця, і туди загнати якихось молодих було би непідготовлених стрьомно. А тут можна було би зробити школу воєнкора. Я давно ношуся з цією ідеєю, я з Ігорем ділилася, з Іриною ділилася, з вами, ребят, ділилася цією ідеєю.
Так.
Нам потрібно, нам потрібно зробити школу воєнкора, в яку будуть заїжджати не просто люди, які бажають, так? А щоб повчитися, знімаючи чи пишучи матеріали про військових, які щойно вийшли з бою, ну, щоб це, ну, треба було заслужити.
Щоб це було нагородою. І залучити до цієї школи цікавих, розумних і телеоператорів, і цікавих журналістів, цікавих медійників, тобто людей, які могли би щось дати, щось викладати там. Зробити такий п'яти-шестиденний тренінг гарний, результатом якого міг би бути або документальний фільм, наприклад, так? Або номер журналу, номер газети, або ідея нова газети. Є, наприклад, можливість, скажімо, зробити якусь верстку газетну, яку ми могли би там тим же файлом пі ді еф відправити по всіх областях, а ребята вже там собі знайдуть, яким чи так.
Роздруковка буде.
А ребята вже знайдуть собі там типографії, які надрукують, і е, ми, ми відразу поширимося по всіх областях. Тобто таке теж можна робити. В принципі, ця ідея е, давно хоче, щоб її хтось втілив. І я дуже покладаюся на вас, тому що ви на сьогоднішній день йдете так трошечки, не трошечки, а кроків на два попереду в інформаційній роботі, ніж, ніж інші області. І я би хотіла, щоб, власне, це починалося без вас. Візьметесь за втілення ідеї?
Так в прямому ефірі пані Алла вербує.
Стараємося. <laughs>
От так і так і вербують!
Я на, наприклад,
<laughs> А ти думала як?
Так і є.
Ви знаєте, я здивована, чесно кажучи, скільки людей хочуть допомагати, коли стало питання про те, що потрібно зробити е, макет-дизайн е, журналу.
Mm.
Знайшовся київський журнал, який сказав, ми вам це зробимо в позаурочний час, правда. Вони випускають свій журнал, а потім сідають на годинку, на дві, на вихідні і, і роблять нам журнал. Ну, тобто є люди, є, є багато людей, які хоті-, хотіли би долучитися, тому що вони почувають відповідальність перед тим, що вони щось для фронту, щось мають для перемоги робити. А вони не знають просто що, людей
Не знають, як і що.
Я ж зато і казала, що насправді люди хочуть допомагати, просто не
просто треба скерувати. Так,
ну так.
всі можуть воювати.
так, так.
Це одне з тих завдань наших, що ми як організація більш сплочена, що нам там, людям нужно показать направление, как они могут помогать, если они физически не могут.
Тил ми маємо тут
Да. Все-таки мы прифронтовая зона, как ни крутите, все, все сходится сюда на низ.
Так.
Все едут, и пятый ДУК, и наши хлопцы все едут, даже если домой кто-то едет, все едут сюда на вокзалы.
і З С У.
Поэтому мы постоянно имеем доступ к людям, э, там, планируем, правда, на будущее сделать и хостел определенный, но это надо, наверное, чтобы могли где-то остаться.
Угу.
Госдеп грошей надає.
Да.
<laughs> Шукаємо
Відповідно,
Вот.
гроші на це.
Коломо- Коломойського теж немає вже,
Ще можу додати, по,
Коломойського теж, так.
теж нема кому платити.
по громадській організації «Правий сектор Центр» ми також зараз по вузам, інститутам будемо їздити, розміщувати оголошення, крім того, спілкуватися з ректорами якраз з приводу залучення і тих самих журналістів в неурочний час, тих молодих талановитих студентів і тих же ж дизайнерів.
Угу. Угу.
Тобто зараз активно розвиваємо цю громадську
Громадську діяльність.
Красота.
діяльність.
Да, громадську діяльність.
<clears throat> Знаєте, що б я ще вам порадила? От там стоїть Костя, так, в куточку. Він ніколи не потрапляє в кадр, Але у нас е, оця камера, вона завжди стоїть на поготові. І як тільки в ДУК-інфо заходить хтось цікавий, ми собі придумали таку програму, яка називається «В ДУК-інфо присіли на хвилинку». І ми е, швиденько заарештовуємо цю людину, садимо її в крісло біля каміна і е, якусь імпровізовану чи не імпровізовану, а заготовлену розмову з ними
А,
Ну, давайте, якщо чесно, ми
проводимо.
а ми цим
Месяца
Так.
вас, ми вас опередили, ми
займалися.
опередили.
вже це
У нас,
Опа!
робили. У нас
у нас просто проект не дошел просто еще.
Ні, ми...
відео є, його ми ще не викладували, ще місяці три тому ми почали
Угу.
Мы
Насправді, ми, ми,
знімати.
начали, да.
ми в цьому приміщенні місяць, то я думаю, тут уже багато камер стоїть, просто треба якось
Угу. Угу.
<laughs> Мы,
до, доступ до, до пленок, до цих.
За що ви кажете, що у нас там трошки випереджає, бо у нас прифронтова область, через нас все одно всі проїжджають.
мы, да. І вся інформація
Так, так.
Відповідно, ми...
йде.
Може, дасте інтерв'ю, дасте інтерв'ю.
Засми... Так, засмикуйте їх,
Так у мене
Так.
засмикуйте, так.
кожен день хтось ночує. Сьогодні капелан буде ночувати.
Угу.
Вдома, да.
Реально так, ночують вдома, ну, постійно люди. Тому потрібен хост.
Тому далі ставимо камери,
Люди, дайте грошей на
<laughs> На хостел.
далі додому ставимо камери спостереження.
Та є навіть дом не в порядку.
реаліті-шоу.
Нам, в принципі, подарували на довгий срок дом, і просто його в порядок треба
Угу.
Так, тільки ремонт треба зробити.
привести.
Люди
Да, много денег.
Угу.
добрі дали нам, дякуючи начмеду імені, лікарні імені Мечникова, Юрію Юрійовичу.
Допомогли нам, да, знайшли нам дом з території, але потрібно там сім років не запускалася ні вода, нічого.
Ремонт.
Почали запускати, все тече, криша там трошечки протікає, там то-то-то.
Угу.
В принципі, якщо вроді би як я там домовляюсь, що нам помогуть.
Ну, ми, ми думаємо, що до літа все зробимо.
Угу.
Мені теж так, так здається.
Тобто, якщо ми, якщо ми звернемося зараз до наших глядачів, ті, які дивляться програму «ДУК-інфо» присіли на хвилинку, і попросимо е, тих людей, які знаходяться зараз у Дніпропетровську, проживають у Дніпропетровську, займаються ремонтами і можуть допомогти, звертатися в штаб е, правого сектору на Комсомольську п'ятдесят вісім.
Ну, це буде дуже добре. п'ятдесят вісім, третій поверх, триста восьма кімната. Дуже вас
Там є, там є
Будемо дуже, дуже, дуже,
чекаємо.
стрілочка і написано «Правий сектор».
да. Там, там, де стрілочка і написано «Правий сектор», дуже вас.
Хоча двері в нас наліво, але...
<laughs> Але ми праві.
Але ми праві.